Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, це наш чесночний шампунь. А, він з екстрактом чесноку. Сразу скажу для тих, хто ще не користувався чесноком, він зовсім не пахне, має дуже приємний ніжний аромат. От, і що ж він робить? Ну, він укріплює наше волосся. Він від випадіння для росту волосся. Дуже-дуже гарний шампунь. Тут у нас велика бутилочка пів літра. І якщо ви хочете, щоб ваше волосся було здорове, сильне, хорошо росло, то, будь ласка, замовляйте. Тим більше, що він зараз по акції, він зараз коштує всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Ну, у мене, от бачите, замовили їх таких зараз п'ять штук. Далі, ще зараз у нас по акції кератиновий шампунь. Він теж зараз коштує всього сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Далі, ще у нас зараз по акції наше чудове мило Хамам. Це натуральне мило. Воно має незрівнянний просто аромат, як, от, як якщо ви були в Турції, в турецькому хамамі, ну, брали для себе цю процедуру, це такий аромат, воно дуже-дуже гарно піниться, його хватає дуже надовго. Тут в упаковці цілих сто двадцять п'ять грам. Має воно таку восьмигранну форму, дуже удобно тримати в руці. І у вас просто, ну, цим хамамом буде пахнути вся ванна, це буде дуже приємний аромат. І зараз він по акції всього вісімдесят дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Ще хочу сказати, що воно так швидко не зміль-, не змилюється, як звичайне мило. Тобто хватає його дуже-дуже надовго. Ну і наші чудові лаки для волосся. Вони у нас і з вітаміном В, і з кератином. Тут, ну, прямо таки заявлено, що кератинове лікування. Тобто, будь ласка, замовляйте, дуже гарні, ма-, багато їх в, ну, скажімо так, в цьому балончику. І зараз вони теж по акції. Вони зазвичай у нас коштують двісті вісімдесят дев'ять гривень, замість вони всього по двісті дев'ять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. А я з вами прощаюсь, мої любі. Під цим відео буде посилання на дисконт. Тож, будь ласка, користуйтесь. До зустрічі!